Переможцем фіналу національного відбору Євробачення 2017 року від України стає O.Torvald! O.Torvald! Галіч, Женя! Група O.Torvald!
Всім привіт! Мене звати Аня Гресь, і я є офіційний блогер Євробачення. І саме я буду показувати і розказувати вам, що відбувається за лаштунками Євробачення. Тож пішли, сьогодні фінал! До початку Євробачення година. І оце всі люди, які жадають зайти до палацу КПІ. Я на сцені Євровідіння. Я за кулісами. Нікого сюди не пускали, а я проникла.
За Таяну! А я за графа.
Я за Таяну.
Ага.
Embrasse-moi, dis-moi que tu m'aimes. Fais-moi sourire au beau milieu d'un requiem.
Я її покохав. О, мамо, о, мамо, о, мамо.
Зараз всі якраз пішли голосувати за O.Torvald. Я сподіваюся.
Буковину, за Чернівці, за Таяну.
А O.Torvald?
Теж мені подобається.
Ребята, я зараз іду в гримерку сальто назад. Да-да-да, знімаю.
Вона пішла на сцену, все.
А це гримерка. Як ви думаєте, кого? Гримерка номер 6. O.Torvald! Заходимо.
Може представляти Україну на Євробаченні?
Это очень круто.
Ого.
Чуваки, привіт, дякую вам, що дивитесь. Номер 3 на короткий номер 7766. O.Torvald має представляти Україну на Євробаченні в цьому році. Тому що нам не впадло просто переїхати на лівобережку. Це ж так просто.
Вас дивиться зараз майже 3 косаря.
Ми зробимо дороги, обіцяю. <laughs> Що вам ще пообіцяти?
Ти поки ще не в президенти.
Давайте, пацани, тримаємо це.
Халявний концерт, ви що, ви не можете этого пропустить.
Це постановщик.
Його звуть Ігор, це режисер-постановник, людина, яка зробила все ж неможливе, мені здається, за 3 дні. А скільки ще до лінії закриття?
Дивись.
Прям до секунды скажу. 29 минут.
Так, ти зробив.
29 минут.
Бачите, це все чесно. Ребята, я прошу всіх, хто зараз нас дивиться, повторити це, що зробив Женя.
А зараз ми вам дякуємо, ваш голос зараховано має прийти. Теоретично.
Так.
О, супер.
Є, дякую, ваш голос.
Я зараз вам хочу показати невеличку екскурсію для тих, хто вже голосує. Цифра 3 на короткий номер 7766, як виглядає сцена Євробачення. Наші декорації, які були на номері. Наш режисер, який робила нам всі візитівки, її звуть Ніка, вона ж шикарна просто.
А если бы ты мог проголосовать не за себя, а за кого бы ты проголосовал? Нельзя, наверное, сейчас задавать такой вопрос.
Я бы проголосовал за группу Каднай, если честно, если прям вот быть объективными.
Ага. Да.
Мне они очень понравились, очень сильно.
Угу. Пошли, пошли, пошли! Погнали! <laughs> Я за кулисами. И вон они там все такие красивые стоят.
Стає O.Torvald!
Всем, ребята, респект. Це буде найкрутіший концерт. Ми зробимо все можливе від нас. Обіцяємо. Наші люди! Люди! Наші люди! Люди! Наші люди! Люди!
Юху! O.Torvald, національний представник Євробачення. Тож побажаємо... О, вони вже святкують. Побажаємо йому перемоги і на Євробаченні. Ура! А поцьомаєш мене?
Дякую вам. Да. А ти ж заміжня.
І що, це? Національний представник Євробачення. З вами була Аня Гресь. Залишайтеся з нами. Далі більше і цікавіше.